Всім привіт! Метою цього відео став мій особистий досвід отримання візи у Корею. Це достатньо вузько направлене відео, тому що я можу підсказати тільки те, що я робила, знаходячись у Великобританії. Звичайно, у кожної країни є свої правила, і я буду конкретно казати про себе і про свій досвід. Але я думаю, що плюс-мінус у будь-якій країні правила схожі, навіть якщо ви проживаєте у іншій країні, це може бути вам корисно. Збір документів та заповнення їх, я думаю, в принципі, дуже-дуже схожі. Але мотивація цього відео полягає не тільки в самій візі, а ще в деяких пунктах. Перший пункт – це мій досвід і те, що коли я робила візу, коли я шукала інформацію, я просто була в шоці, тому що вся інформація, котру я змогла знайти, була тупо навколо цих дурацьких росіян. І всі сайти, вся інформація, все, куди мене вело, це було навколо російських сайтів, що, звичайно, не актуально, і я не хочу цим користуватися. І навіть якщо б я закрила на це очі, це мені б не допомогло, звичайно. Дуже прикро, що е, я не знайшла конкретно український контент на цю тему. Може, я дуже погано шукала, я не знаю, але ну, я не змогла. Інша причина, яка витікає з першого, це те, що хочеться якось робити контент, український контент, просувати його, і навіть якщо це допоможе тільки однієї людині або маленькій групі людей, я буду рада навіть цьому. Третя причина – це те, що дуже важко знайти пошагову інформацію. Не просто там перейдіть на сайт і там ви знайдете інформацію, а прямо от як цей документ заповнити, які є деталі, які є моменти, на, на які треба звернути увагу або щось таке. Ще одна найбільш така мотиваційна причина, чому я захотіла записати це відео, це корейське ком'юніті. А, тому що, незважаючи на те, де б ми не були з моїм хлопцем, куди б ми не подорожували, а, і в Англії, і в іншій країні, де б ми не були, знайдеться інформація навіть про якесь забуте селище, про якесь забуту, про якусь забуту кафешку. Якийсь азіат точно там побуває і напише рецензію, відгук а, про це місце, або порекомендує щось ще про те, а, про що ніхто ще не писав і не рекомендував, але ось він туди чи вона залізли, такі відкрили для себе це місце і написали отакий пост. І це дуже круто. Як я вже і сказала, дійсно бісить це відчуття, коли будь-яка інформація, навіть якщо ти вписуєш її на українській мові, вона веде на якісь російські інформаційні пости. Тепер трішки про мою візу. Першу візу я отримала в березні, в кінці березня двадцять третього року. Це був мій перший приліт у Корею. І я там була неділю. Це дуже мало. Я спочатку скажу, що неділя – це дуже мало. Особливо, якщо ви хочете відвідати щось більше, ніж тільки Сеул або якісь там ближні міста. Але така ситуація склалась, і ми з подругою туди полетіли. Ми могли взяти тільки неділю, то також вийшло. Коли ми підготовлювали ці документи, це здавалося просто адом. Ну, не то, що, не, Не те, що адом, але це було дійсно складно, тому що я не та людина, котра вміє займатися документами, я це ненавиджу, я дуже незібрана, я могла наробити дуже багато помилок. Я дуже вдячна своєму хлопцю за підтримку і за те, що він мені все тупо розписав, поскидував всі сайти, всі ссылки, він допомагав мені заповнювати ці документи, хоча сам для них віза не потрібна, тому <laughs> практично ніде, тому для нього це було теж перший досвід, але така усидчивість у них є, мені теж так хочеться. Коли ви будете робити всі документи, у вас збереться достатньо така величенька, величенький файлик. І зараз я спробую просто е, написати список цих документів, або всі сайти, документи, які вам потрібні, і потім по кожному пункту ми з вами пройдемось. Тож перший сайт, з яким вам треба ознайомитись, це Overseas MOFA Go K R, Посольство Республіки Корея в Україні. Також тут є зразу ж на першій сторінки е, інформація про візи, і вже з першої сторінки е, є пункт типу віз та необхідні документи. Ви нажимаєте, завантажуєте цей файл. Ось так він виглядає, я прикріплю все це. Цей файл іде напівкорейською мовою, напіванглійською, і є приклад, як цю анкету заповнювати. Де цей приклад взяти, я вам теж скину, і з цього прикладу ви можете заповнити самі, або я зараз розкажу, як я заповняла, собственно. Тож, вам треба вибрати той тип візи, який вам підходить. У мене звичайний це С, С три дев'ять. Це віза для подорожуючих, нічого специфічного, просто travel віза. Далі я прикріплю силочку на файл, де розписана вся інформація, які вам документи потрібні, конкретно по кожному типу візи. Я буду описувати свою візу, візу С три дев'ять. Перше, що вам треба зробити, це відправити гроші шістдесят євро, це як типу за сервіс, і п'ятнадцять євро це за повернення. Я так розумію, це документ, повернення документів, тому що вам прийдеться пересилати е, до них всі ці файли заповнені і ваш паспорт. Зразу кажу, що вашого е, загранпаспорту достатньо, і якщо, звичайно, ви маєте ще цю бі ар пі-картку, достатньо просто зробити скан. Тобто не треба оригінал відправляти, а ось паспорт треба. Тобто ви просто суєте в ці документи ваш паспорт, відправляєте ці документи спеціальною доставкою через пост-офіс. Я так розумію, це конкретно для документів. Тож, якщо ви поглянете на цей файл, першим йде сама Visa Application, яку ми з вами зробимо в кінці відео. Тобто вам просто треба роздрукувати всі ці, всі ці листи, і зразу кажу, що краще це зробити в подвійному екземплярі, тому що, ну, я робила помилки, тому якщо ви не впевнені в собі, краще роздрукуйте ще. Друге, що вам треба, другий пункт – це паспорт. Як я вже казала, це загранпаспорт, який дійсний. Третій пункт – це фотографія, одна, три і п'ять на чотири і п'ять сантиметри. Я її робила в звичайній фотобудці в Англії. Це було дуже жутко, уродливо.
Я не знаю, в кого ще получаються ці фотки нормально, але в цих фотобудках це, напевно, сама жутка фот, <laughs> жутка фотка в моїй, в моєму житті, в моєму досвіді. Ви, звичайно, можете зробити це вдома і піти кудись розпечатати її, там, зробити фотосесію самі собі, але у мене не було такого, такої можливості. Але це, це нормально. За десять фунтів, я думаю, да, десь десять фунтів, я не пам'ятаю точно, або п'ять, ви получаєте чотири фотографії, типу на візу. І вам ще треба їх, там є <laughs> в цій фотобудці вибір типу віза, фото на візу, але все одно цей розмір не підходить, я підрізала. Далі четвертий пункт. Тут говориться про те, що їм потрібна копія візи перманентного резиденту. І тут ще треба, типу, пруф про те, що ви в цій країні більше двох років. На той момент я ще не була, навіть зараз я тут не два роки, менше, тому це треба записати у спеціальному іще одному документі, який я потім теж зазначу. Треба написати про те, що там я проживаю тут менше ніж два роки, я не можу підтвердити це, але зробити копію вашої оцієї B R P-картки, яка зазначає, що ви тут по програмі для українців, або іще по якійсь програмі, це залежить від того, чи ви від війни тікали, чи ви тут живете по іншій причині, або вже більше ніж два роки, тоді вам треба інший тип візи їм надіслати. І це копія, не оригінал. П'ятий пункт виглядає дуже великим, але вам просто треба вибрати, хто ви у цій країні, тобто ви студент, або найманець, або той, хто працює на себе. Мій кейс був номером два, тобто я найманий робітник, я працюю у кафе. Я буду казати про ту картку, котру я користуюсь тут. Я користуюсь Barclays, і вам треба е, взяти з цього банку пі ді еф-файли за три місяці зі всіма транзакціями, які у вас є. І тут помарочка одна. Я робила дві помилки, дві візи, котрі я отримувала, і кожен раз я робила одну і ту ж саму помилку. У мене е, кінець місяця, він зазначається чомусь там до дванадцятих-тринадцятих числах. Тобто, якщо я відправляю візу раніше дванадцятого числа кожного місяця, хочу відправити документи на візу, я не можу отримати транзакцію за три місяці до того дня, коли я відправила візу. Тобто чітко до от сьогоднішнього, наприклад, дня. І кожен раз я відправляла недостатню інформацію, недостатню транзакцію по моєму банку. Тому я зразу кажу, що треба заходити з комп'ютера або з планшета, з П К-версії у ваш банк. Не з просто з приложення в телефоні, а конкретно з веб-версії. І скачувати з конкретного числа по сьогоднішній день три місяці транзакцій. Тоді а, майже дев'яносто вісім відсотків вони у вас не потребують досилати вам оці всі там пару неділь, які ви їм не досилали, про ваші рахунки. І важливо, важливо, щоб там був ваш о, повний баланс відображався. Наступний пункт, вони потребують payslips шість місяців Тобто останні шість місяців з робочого місця. Якщо ви працюєте на якусь компанію, або там ресторан, кафе, магазин, неважно, ви можете запитати вашого боса надати вам цю інформацію. Взагалі, в моєму досвіді, просто кожен місяць, коли ми отримуємо зарплатню, наш бос видає нам фізично ці бумаги, бумажки, де видно, що, скільки я получила, які такси я платила, пенсія і проче, проче. Якщо у вас немає фізично цих бумажок, ви можете запросити у боса цю інформацію в вигляді пі ді еф файлів, це теж е, підходить. Просто ну, розпечатати їх потім треба. Останній пункт – це сертифікат від вашого боса про те, що він вам дозволяє звалити, відпочивати. Ні я, ні мій бос взагалі не відрізали, що там треба писати, як там треба писати. Тому, в принципі, наша бумажка, вона пройшла перевірку. Мій бос, вона просто роздрукувала лист, де є її там адреса кафе, номер телефону, тобто там навіть не було штампу ніякого. Вона від руки написала, типу, що от з такої-то дати по таку дату ось така дівчинка, яка на мене працює, я дозволяю їй спетлять отсюда на цей період, і потім, по, коли вона вернеться, вона буде надалі працювати в моєму кафе, як ми там домовились. І вона просто поставила свою, свій розпис, дату, ну і все. Шостий пункт – Proof of Payment Receipt. Це ось те, що я казала в самому першому пункті, коли ви, на першому пункті, коли ви сплачуєте за service fee, оці сімдесят п'ять євро, да, євро, ви викачуєте просто цей чек із банка, ви просто роздруковуєте цей чек і теж вставляєте в усі ці файли. Як оплатити ці fee, я теж все розкажу. Сьомий і восьмий пункти вам треба теж розпечатати ці два документи з адресою, куди вони відправлять вам зворотньо ваш паспорт, і, якщо повезе, дозвіл, тобто візу, ваш дозвіл на в'їзд в Корею. З приводу цих сімдесяти п'яти євро за сервіс, я оплачувала, якщо чесно, через Revolut, тому що мені це було легше. Я просто переслала гроші з Барклейса на картку Revolut, мені так було легше, тому що в Revolut можна було там зазначити, куди, що і як, яка віза, всі ці як примітки. Я не знайшла, де це робити в Барклейсі, але якщо ви це зможете зробити, будь ласка, робіть з Барклейса, взагалі нема питань. Може, <clears throat> з комп'ютера це буде легше. Я також прикріплю скріни, як я це робила, що я там зазначала з Revolut, sorry. І я це робила другий раз також з Revolut, тому що у мене вже були там забиті дані, я просто перевела гроші і все. В фунтах, в фунтах це виходить шістдесят п'ять десь фунтів, шістдесят, я не пам'ятаю. І я зразу кажу, що краще беріть трішки там на пару фунтів, пересилайте їм більше, тому що там може бути якась комісія. Ви повинні чистими їм відправити ці сімдесят п'ять євро і не копійкою менше, не копійкою більше. Дякую за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що воно було вам корисне. Навіть, як я сказала, якщо одній людині це зайшло, допомогло, то це круто, класно, моя місія виконана. У мене планується наступна поїздка у Корею дуже-дуже скоро. І ця поїздка буде на дві неділі, так, це теж небагато, але у мене є грандіозні плани, у мене та мого хлопця, то Звичайно, я хотіла би знімати цей контент і надалі, і ділитися тим, що я бачу, тим, що я вивчаю, тому що все, що я бачила в мою першу подорож, цього було дуже недостатньо. Це було дуже класно, це був дуже-дуже цікавий досвід, і це взагалі інший світ для мене. Тому хочеться і надалі вивчати, бачити, подорожувати. Взагалі, для тих, хто має ціль і дуже насолоджується подорожами, то Азія – це, це надзвичайне, надзвичайне місце. Я всім рекомендую. Тож, якщо вам було цікаво, підтримайте мене, будь ласка, і залишайтеся зі мною, якщо хочете бачити більше контенту і надалі. Всім, хто в Англії, великий-великий привіт, українцям великий-великий привіт. Все, що ми можемо зараз робити, це підтримувати нашу країну, бути вдячними за те, що у нас взагалі є така можливість. Давайте подорожувати, насолоджуватися життям, і все у нас буде, я надіюсь, добре. Ще раз усім дякую і до зустрічі! Тож давайте почнемо з першого листа нашої візи, форми. І перший пункт. Сюди ви закріпляєте вашу фотографію, просто на клей. Фотографія повинна зроблена бути за шість місяців до подачі, не пізніше. Далі йде ваше ім'я, наприклад, Альона і ваша фамілія, ваша стать, ваш день народження. Тут треба писати, починаючи з року, там місяць і день. Ваша національність. Пункт один і шість – це країна, де ви народилися. Пункт один і сім я просто пропускаю. Пункт один і вісім я вказала ні, тому що я не юзала ніякі, ніяке ім'я там до, після, до Кореї або після, неважливо. Пункт один і дев'ять, чи є у апліканта більш ніж одне громадянство? Я, звичайно, вказувала, що ні. А, ну, це я. Ви можете вказувати те, що для вас потрібно. Тепер пункт два – це деталі візи. І тут у вас є пункт періоду, на який ви зупиняєтесь. Це більше дев'яноста днів або менше дев'яноста днів. Мій варіант був менше дев'яноста днів. І там, де статус, ви повинні написати тип вашої візи. Мій був С три дев'ять. Ось це все ми не заповнюємо, я не заповняла. Сторінка друга, третій пункт. Це інформація про ваш паспорт, і ми в цьому випадку юзаємо наш е, загранпаспорт. Е, який у нас е, тип паспорту? Тут я дуже сильно довбалася, я намагалася шукати, і навіть виходячи з прикладу, який є на офіційному сайті, там був приклад про громадянина Германії.
А, і ну, ми відрізняємось. Тому я е, дійсно сумнівалася, що потрібно тут вказувати це, оце, оце чи оце. Тому, довго-довго рившись і думаючи, я вибрала просто regular, оцей. І я не прогадала, ну просто звичайний паспорт. Я не знаю, я, я не зіштовхувалась просто з цим, тому я була дуже законф'южена. Пункт три два, тут все просто. Вводите дані, номер вашого загранпаспорту. Тут ви пишете, як, яка країна паспорта, ну, Ukraine, звісно. Далі у вас в загранпаспорті на першій сторінці, де у вас фотографія, є прям теж на англійській place of issue і date of issue. Ви вказуєте свої персональні дані, я, звичайно, не буду вказувати. І date of expiry, це теж туди ж. Пункт три сім запитує нас, чи є у нас ще якісь там паспорти, які дійсні. Я вказувала, що ні. А якщо ви вказуєте, вказуєте, типу, так, далі вам треба заповняти, ну, який це паспорт і всі деталі про нього. Пунктик чотири – це контактна інформація. Тут ви зазначаєте адресу, де ви проживаєте, проживали в Україні, ваш офіційний адрес прописки. А пункт чотири два – це та адреса, де ви проживаєте зараз у Англії. Далі йде ваш а, мобільний номер телефону за пунктом чотири три. І чотири чотири просто ваш мейл. А пункт чотири п'ять я просто зазначала ім'я, телефон, ім'я, телефон, країну і які людини, з якою у мене там на, на будь-який випадок вони позвонять цій людині. Я зазначала мою маму і які у вас там відносини. Там я писала, це моя мама. Що якщо з вами щось трапиться, вони будуть звертатися саме по цій контактній інформації. Пунктик п'ятий. А це ваші сімейні деталі різні. Що ж сказати, у мене тут є тільки три варіанти: це заміжня, розлучена або однока. Ну, мій варіант був одинока. І ось це все, це все, якщо ви заміжня, заміжній, чи як там. І чи маєте ви дітей, вказуєте no yes, я вказувала no. Шостий пунктик. Тут я вказувала мою степінь, типу, де я там навчалася, яку я степінь взяла. У мене була оця степінь, я закінчила п'ять курсів університету. І тут, в цьому пунктику шість два, просто пишете назву свого університету. Я писала а, Олесь Гончар University і location Дніпро. Сторінка третя, це вже пунктик сьомий, це про вашу роботу. Вибираю Employed. Я наймана робітниця. І тут іде сім два деталі. Тобто тут ви пишете назву вашого, вашого закладу, компанії, школи. А тут ви вказуєте ось тут, да, хто ви там, хто ви є. Там Я була там, чи я є ем, офіціанткою. І адресу компанії ось тут, і телефон компанії ось тут. Восьмий пункт – це деталі вашого візиту до Кореї. І ціль візиту, пункт вісім і один. Я вибирала це туризм. Пункт вісім і два, пункт вісім і три, вони схожі. Пункт вісім і два вам треба зазначити, на який період ви приїжджаєте. Звичайно, краще брати білети туди і обратно, тобто ви, в принципі, можете знати, на який період конкретно ви там залишаєтесь. Наприклад, там одна неділя. І дата в'їзду в Корею, звичайно, це теж може бути не точно, тому що поки ми чекаємо на візу, ми не можемо купляти білети, правильно ж? Це дуже ризиково. Тому ми пишемо якусь там видуману дату, не видуману, близьку до тої, до тої, як ви плануєте їхати. І ось тут, про що я казала, адреса в Кореї, типу, що, що ми можемо у цьому крошечному пункті куди написати? Ми ж можемо, будемо там залишатися в двох, в трьох, там в одному готелі, я не знаю. Я писала готель, який я навіть не бронювала, просто якийсь готель в центрі Сеула. Якщо ви вже маєте уявлення, де ви там залишитесь, можете написати адресу цього готелю, який ви плануєте забронювати. І контактна інформація в Кореї – це мається на увазі номер готелю. Інше питання, чи ви подорожували Корею ці п'ять років до цього моменту. А я писала ні, ви пишете, що ви пишете. Якщо у вас були, звичайно, якісь подорожі до Кореї, тут ми уточнюємо де, коли, як і період. Але якщо ви подорожували, вам це відео, в принципі, вже не цікаве. вісім і сім – це пункт, чи ви подорожували просто в інші країни, не включаючи Корею, в принципі, по світу. І тут ви вже пишете подробиці, там, наприклад, Poland, яка у вас була ціль, а, не так, туризм, да? І період, це також ми пишемо спочатку там рік, ой, потім місяць і типу так. І кожну країну, де ви там були за останні п'ять років. А, цей пункт, чи у вас є а, якісь родичі, які проживають у Кореї, я вказувала, що в мене нема. вісім і дев'ять. А, чи ми подорожуємо з сім'єю? А, я, звичайно, теж вказувала, що ні, я подорожувала з подругою. Дев'ятий пункт для тих, якщо вас запросила якась організація або людина, тоді ви можете написати тут якісь теж дані, але я писала no. Пункт десятий. Це ось тут, да, на яку суму ми розраховуємо, яку суму ми розраховуємо потратити у цій подорожі. Ви можете писати це, від, це все від себе, просто конвертуйте ваші гроші в долари і там пишіть, я не знаю, допустим, це все, ну, Не точно. Можете написати, що захочете, але понятно, що не один долар. І цей пункт, чи буде хтось платити а, за вашу поїздку, там якусь, може, определену суму або ще щось. Ну, я нічого не указувала, я платила сама, е, на жаль. І хтось мені, типу, цей пункт, одинадцятий, чи допомагав мені хтось заповнювати, я, звісно, ну, допомагав, але я сказала: ні, я нікого не наймала, нікого не просила, я все сама. Але це не так. Е, Сторінка п'ять, у нас просто куча пунктів, можете почитати, якщо вам цікаво. Е, І пункт дванадцять – це вже кінець, практично. Тут ви пишете своє ім'я, тут там розпис вашу, і тут ви пишете дату, коли цю дату, коли ви заповнили а, цю візу, прямо от в цей день. Ну і все, я вас дуже-дуже поздравляю, ви закінчили заповненням візи. Це займає дуже швидко, дуже швидкий час, але коли я ніхера нічого не знала, це було, звісно, трішки волнительно, так сказати. Ваші документи будуть відправлятися з U K у Берлін. Ну, вони так кажуть про це, я не знаю, яким чином вони їх відправляють, чи емейлом, чи голубіною поштою, чи дійсно вони туди фізично їх відправляють, але це так. Один з файлів, який вам треба скачати і теж е, внести увесь цей список е, з документами, це ось цей документ, який я казала, е, якщо ви не маєте якихось документів, ви не можете щось підтвердити, як, наприклад, я не могла підтвердити е, те, що я проживаю в Англії більше двох років як резидент. Тобто я тут пишу своє ім'я, бла-бла-бла. І тут вже йде е, інформація. Наприклад, перший документ – це proof of uh, здрасте, resident, та-та-та-та. І тут чому ви не можете це е, предоставити, ви пишете там: я проживаю на англійській, я проживаю менше двох е, років у Англії. Ну і все. І опять по, поетапно ім'я, адреса, де ви живете е, на сьогодні, на сьогодні в Англії, ваша карлючка, дата сьогоднішня е, і, ну, локація – це ваше місто і країна. Там Манчестер. Все. І ще одна ем, бумажечка, яку треба прикріпити, це а, знову ваше ім'я а, і Center in London. Це типу куди, да, ця віза ваша поїде. І знову ім'я, адреса, розпись, дата і ваше, ваше місце, місто, країна. І ще одна бумажка. Я не знаю, про що вона, я її не читала, я просто знаю, що її треба роздрукувати.
Ось це все. І знову написати оце все: name, date of birth, address, signature, date, blah, blah, blah. Що вам залишилось, це те, що вам повинні, ви повинні відіслати оцю суму. Ну, взагалі це шістдесят п'ять фунтів, але я зробила трішки більше, якщо вони там візьмуть якийсь налог. Це треба за те, щоб вам видали цю візу, надіслали документи обратно, і все у вас було чики-пуки. Тому оця організація, ви вводите суму, організацію, ім'я цієї організації, і в заметках до цього платежа ви указуєте причину, за що ви їм прислали ці гроші. Да? Це КВАК, ця організація в Лондоні, да, що видає візи в Корею, КВАК Fees, номер паспорта далі йде, отут от у вас, і ваше ім'я та фамілія по паспорту. І потім, коли цей платіж до них доходить, ви скачуєте цю, получається, цей чек і відправляєте їм на пошту цей чек в КВАК Лондон, тобто офіційний сайт КВАК. Ви заходите, шукаєте там їх емейл, і на цей мейл ви відправляєте їм оцю, ці, цей чек. І також ви роз, роздруковуєте цей чек і вкладаєте в цю вашу всю огромнішу папку з документами.